Абетка у віршах. Ось акула дуже мила, пащу в усмішці розкрила. В пащі декілька рядів, гострих, як ножі, зубів. Сірий бегемот мешкає біля води. Восьминіг живе на дні, на великій глибині. Мушлі восьминіг збирає, перли у сундук ховає. Горобець-стрибунець загубив свій гаманець. Сміються дельфіни, радіють дельфіни, на сонечку гріють лаковані спини. Швидкий Ему – чемпіон, бігав крос і марафон. Біля річки без турбот жив собі малий єнот. В нього гарні вушка, хвіст у чорну смужку. Наша модниця жирафа височенна, наче шафа. Цей пухнастий зайчик каче, наче м'ячик, трип та скок у лісок. Назбирав їжачок повний кошик яблучок. Йорж потрапив на гачок, колючий, наче їжачок. Любить жовте каченя в ванні плавати щодня. В милої лисички білі грудка й щічки. Мавпенятко круглощоке зранку ходить скоком боком. Місяць показав свій ріг, ніч ступила на поріг. У смішного оленятка темна спина в білих цятках. Ходить півник по лужку і кричить «Кукуріку!».
З равликом танцює рак, румбу, польку і гопак. Сова відкрила перший клас і грамоти навчає нас. Серед джунглів між ліан дивний мешкає тукан. Чималий в удава зріст, голова та довгий хвіст. Летіли у небі хмаринки, неначе легенькі пір'їнки. Ось фламінго, дивний птах, наче квітка на ногах. Під вікном у нас щоночі у траві цвіркун цвіркоче. Черепаха повільно повзе, на собі свою хатку везе. Шершень у садку літав, глечик меду відшукав. Це моє мале щеня, з ним я граюся щодня. Рись нікого не боїться, це велика й гарна киця. Наш Юрко зустрів Юрка. Пташка в лісі є така. Є у нас прудке малятко, в білих кучерях ягнятко.